Ну що, ви готові до нового відео? Думаю, так. Ладно, не буду вас затримувати. Хочу попросити вас одну просьбу. Подивіться цих два ролика, які у вас перед очами. Думаю, вам вони сподобаються, не буду вас затримувати. Поїхали!
Фух, наконец-то я дома. Як хорошо. Ех, де моє любиме ліжечко? А, точно, в мене ж є телевізор. Де мій пульт? О, знайшов, зараз подивлюсь новини. Ех, ладно, що там?
Важливі новини. Як ви замітили, в нашому маленькому городку вже почало пропадати багато аніматроніків. Як ми помнимо, все почалось з 7 квітня на свадьбі Фоксі і Mangl. Але коли вони мали давати клятву, mangl безспонтанно просто взяла і втікла. За нею побіг Фоксі і marionetka. Якщо ви бачили її десь або бачите, то, будь ласка, повідомте нам. Наступний, хто пропав, це був Спрінг Бонні. Він теж пропав 7 квітня. Після цього його ніхто не бачив. Кажуть, що він зійшов з ума. Но ми достовірно не могли повністю провірити, то поки що неізвісна причина, як і у остальних. На наступний день пропав 8 квітня Фредбер. Ми не знаємо чого, але кажуть, що його часто бачать. Він гуляє по якимось заброшкам, бачили його часто біля лабораторії, і свідетелів це був той Бонні і той Чіка. Вони двоє його описали так. Він став більш грязним, в нього замість фіолетового появилось чорне, в нього пропали повністю зрачки, і ми його попиталися намалювати, і він виглядає примерно так.
Виглядає як гімно, краще б я малював.
Заткнись, я нормально малюю. Наступні це Фоксі і marionetka. Останній раз їх заводив в тюрму Бонні. Як ми знаємо, 10 квітня це останній раз, коли їх бачили. І після цього ми знайшли тіло Фоксі біля железних путей. Там було зрозуміло, що він вдарився током і збіг із тюрми. По його одежі і формі можна було побачити це. А на рахунок маріонетки нічого не звісно. Ми тільки знайшли її форму в городі Фантайм мусорки. Після цього більше нічого ми не знайшли. Наступний у нас Бонні. Він пропав 10 квітня. Наша теорія така. Як ми знаємо, він взяв в тюрму Фоксі і маріонетку. І по нашій теорії він побіг, він побачив, що вони втекли, і він побіг за ними і пропав.
Це лише теорія, то не сприймайте її всерйоз. На цьому у нас все. У нас є багато улік, які щось підтверджують, але ми не знайшли, що вони підтверджують. Вони всі знаходяться в поліцейському участку. Якщо ви знайдете якусь уліку або якийсь доказ, просто підіть в поліцейський участок. Ми обов'язково візьмемо цю уліку, перевіримо, і якщо в нас вийде, ми знайдемо пропавших людей. Ну, на цьому у нас поки що все.
Що за фігня? Чого моє тіло в тюрмі? Ладно, піду його заберу, тільки перед цим треба нормально вдягнутися. Ладно, що там в мене є по костюмчиках? Блін, нічого нема. О, вот щось є. Хоча би вже якось, хоч не холодно. Все, тюрма, тобі хана! Так, як я помню, всі уліки мають тут бути. Да, вот і моє тіло. Ладно, тепер треба його до себе додому довести. Ладно, як його там взяти? Ладно, буде легше його скинути.
І оп!
Да, акуратність — це моє друге ім'я. Стоп, а де голова? Ладно, занесу його обратно, будто ж нічого не було. Ладно, чого я такий важкий? Треба було поменше печеньок їсти. Ладно, тепер з другої сторони. Блін, як же руки болять. Ще трохи і все. Ще чуть-чуть. Все, наконец-то я себе доніс. Ладно, а тепер треба незамітно свалити. Том-том-том, то-то-том, том, том, то-то-том. Ай, ладно, що нема голови. Том-том-том, то-том, том, то-том, том-том. А, нога! Яка мені чамбера вже дзвонить в 3 часа ночі? Я зараз цей телефон вообще розіб'ю. Фантайм Фредді, яка на роботу? Я тільки ліг спати. Стоп, 20 коїнів, я вже біжу.
Так, треба зробити два ендосклета, взяти два костюма і зробити їх, і поставити в поїзд. Окей. Стоп, куди надо? А, туди. Так, треба сюди поставити тіло, а воно все остальне скріпить. Так, тепер костюм. Який він угарний. Ладно, тепер другий. Чи друга. Ладно, спочатку ендосклет, а потім костюм. Вони ж однакові. Ладно, піду їх заражу і получу своїх 20 коїнів. Ще чуть-чуть, і 20 коїнів мене ждуть. Фух, наконец-то я прибіжав. Ладно, осталось тільки загрузити. Ну, вроде все поставив. Вроде акуратно. Ладно, тепер можна йти за своїми 20 коїнами. Вроде двері закрив. Пим-пим-пим. Пим-пим-пим-пим-пим-пим. Так, вроде всю тюрму розфігачив. Фух, зірвалося. Я вже думав, що не зірветься. Все, тепер можна йти додому. Стоп, що це за фігня? Так, треба туди сходити. Фух, наконец-то я сюди прибіжав. Що це за махіна? Тож новосна студія ж тільки з вагончика недавно працювала. Стоп! Що це за дома? У нас що, нові жителі появились? Вони ж однакові! Нащо їх вообще привезли два? Лучше би один привезли. Так, вроде цього нема дома. А ця? Відкривайте двері, а то я вам її виб'ю. Блін! Походу, вони не заселилися. Блін, вже ранок, я навіть не виспався. <laughs>
Який бовдур стукає в двері в 4 ранку? Я хотів ще поспати.
Відкривайте двері!
Ладно.
А то я їх зараз виб'ю нафіг!
Я як його побачу, йому рожу наб'ю. А? Стоп, що це за ендосклет споминає? Стоп, це Фоксі. Фоксі, що ти хотів?
Спочатку я хотів, щоб ти мені поміг, а потім я тепер хочу тобі насрати під двері. Помниш, ти мені щось обіцяв.
Фоксі, я тобі нічого не обіцяв, іди звідси.
Помниш, ти казав мені в тюрмі, що ти зможеш допомогти мені знайти мангл.
Це я обіцяв Фоксі, який здох на залізних путях, а не тобі. Іди звідси.
Ах, значить так, я тобі отак.
Іди вже звідси, задовбав в 4 ранку стучати постоянно. Це вже другий раз повторять. Іди. Блін, він ще мені стекло розбив. Ладно, допоможу йому, я ж обіцяв. Ладно. Що ти робиш?
Сру тобі під двер, а що?
Нічого, ладно, коротше, я тобі вирішив допомогти. Ладно, куди йдемо?
Ідем до мене додому, сядемо в машину і поїдемо.
Фоксі, стоп. А що це таке?
Стоп! Куди ти йдеш? Ти опять хочеш мене кинути?
Ого, що це таке? Мене тільки ж 2 дня не було, а вони встигли це построїти.
Ага, я сам удивився, коли побачив перший раз.
Видно, Фантайм це не самий розвиваючий город, є ще наш.
Ех, побігли вже в машину. Сідай вже в машину.
Сідаю, сідаю.
2 часа вже ходить.
Фоксі, вилазь, і куди ми вже приїхали? Хоча, по суті, подивитися на архітектуру тут, а це де була свадьба у вас з Mangl. Я поняв по твоїй думці, типа, преступник приходить на місце преступлення. Я тут, получается, давав вам клятви і так далі. Ну тут нічого нема. Тут нема навіть де спрятатись.
Не говори, а допомагай мені шукати.
Ех, Фоксі, було би де шукати. Ну нема тут. Тут даже не збройним оком видно, що нема ніде.
Тоді я не знаю, де її шукати.
Фоксі, не плач, помниш лабораторію? Там були дві двері, яких ми не провірили. Давай туди з'їдемо, провіримо. Мені кажеться, там щось 100% є.
Якщо її там не буде, я тобі рожу наб'ю.
Фоксі, ну я не знаю, наверное, її там нема, но все одно там буде спосіб, як її знайти. Щось мені так прямо таке відчуття є.
Блін, аж в свій дом врізався.
Фоксі, коли ти вже навчишся їздити? Мене тепер, наверное, сотрясіння мозку. Коли ти вже навчишся? Ти вчора Чіку збив, а сьогодні, блін, ще свій дом розбив. Ладно, пошли в лабораторію. Якраз в мене ж в підвалі є телепорт, помниш?
Ага, помню, як таке забути?
Ще раз вибачаюся, що тобі в прошлый раз набрехав. Ну ладно, давай вже швидше до мене.
Ой, як давно я тут не був.
Ще раз кажу, Фоксі, вибач. Ладно, давай вже телепортироватись і пошли. Я і забув, як це телепортувати, голова вже чуть-чуть болить. Ладно, Фоксі, вот там двері. Давай ти вліво, а я вправо.
Стоп, а де ліво?
Вот ліво, що це за аніматронік такий? Ладно.
Ну і що, ладно, йди.
Блін, тут нічого нема. Не хочу получати від Фоксі. Ладно, надо бути сміливим. Фоксі, іди сюди. Фоксі, в мене нічого немає, іди сюди.
У мене тут нічого нема, готуй свою рожу.
Стоп, що це за звуки? Фоксі, пошли за мною.
Чи страшно. Ну ладно.
Блін. Що робити, що робити? Надо І бігти звідси.
Що це за дурачок?
Фоксі, думаєш, я знаю, він странний, він питається кудись втікти.
Блін, тут нема виходу. О, точно пушка.
Ну когось мені похоже, ні?
Як тут взяти стрільнути? Наконец-то,
Блін, чому в ушах так дзвонить? Ей, іди сюди! Фоксі, що стоїш? Быстро за ним!
Слухаюсь!
Фоксі, в мене із-за тебе вже всі барабанні перепонки зламаються. Говори тихіше, пошли! Фоксі, давай лови його! Ти почти близько, ти близько. Фу. Наконец! Хто ти? І що ти тут робиш? Фоксі, поки що тримай його, поки я його буду опитувати.
Будь ласка, поможіть. Ладно, можна я просто піду з цього місця, я більше нікуди не повернусь.
Ага, а ще чого?
Будь ласка, просто відпустіть, я піду вже, я більше ніколи не повернусь.
Що ти мелиш? Що нам треба тобі, типа, помогти? Объясни, блін, говори нормально. Та хоча б скажи, хто ти.
Я Фредбер. Ти ж пам'ятаєш мене, Marionetка, на свадьбі з Фоксі, ще раніше знакомий. Ладно, давайте я вам допоможу, а ви допоможете мені.
Чим ти можеш нам допомогти? Ти ж сам нічого не знаєш.
Фоксі, я знаю, що ти зараз шукаєш мангл. Я допоможу, я знаю, хто мангл, де вона. Просто допоможіть мені, я вам все допоможу. Просто допоможіть.
Якось неравноцінно, добавляй.
Та Фредбер, чи як тебе там. Це реально неравноцінно, тому що ти поможеш тільки Фоксі, а не мені.
Добре, Marionetка. Фоксі, я тобі ще добавлю, що я зроблю тобі, дам рецепт тих печеньок, яких ти всіх з'їв днів 5 назад. А Marionetka, я тобі допоможу вийти звідси, якщо ти захочеш.
Куди вийти? Про що ти говориш? Ладно.
Я згоден.
Фоксі, чому ти мене перебиваєш? І що в тебе за котлета в руці?
Знайшов, коли біг за ним.
Можеш просто сказати, чим ми тобі, значить, маємо допомогти?
Да рахуй нічого. Просто підіть зі мною, я все вам на місці вже все покажу. І все. І більше нічого не треба. Просто пошли.
Фредбер, до тебе одне питання. А чого ти так почав виглядати? Странно якесь.
Це все не важно, саме головне, що ви мені допоможете. Ладно, пошли вже.
Да Фоксі, перестань його вже тримати. Фредбер, для чого так було далеко тікати? Я вже замахався туди-сюди бігти.
Бо треба спортом займатися, да, Фредбер?
Мені взагалі все рівно. Взагалі зараз нічого не трогайте, я скажу, коли щось робити.
Да, зануда. Ладно, піду щось пошукаю в лабораторії.
Фредбер, можна поцікавитись, що ти взагалі зараз робиш?
Marionetka, це не сильно важно. Я змішую інгредієнти для одної штуки.
Да странний він якийсь. Що він взагалі робить? Куди він йде? Ладно, де Фоксі?
Marionetka, диви, яку я шляпу знайшов, можна вместе ходити і пити.
Пити що? В нас ні одного напія фірменного нема в нашій місті. Стоп, Фредбер, що ти хочеш?
Дивіться, слухайте мене уважно. Ви маєте зараз взяти і вистрілити в мене з пушки. Це все. І більше я від вас нічого не требую, потім все розкажу.
Фредбер, ти що, зі своїм екзосклетом не дружиш? Ти ж здохнеш.
Ні, Фоксі, я просто кажусь там, де маю і бути.
Фредбер, ти реально, походу, з мікросхемами не дружиш. Ти здохнеш.
Да, Фоксі, не слухай його, стріляй вже.
Ну ладно, окей.
Фоксі, не стріляй, заспокойся, не надо. Стоп, а де я?
Кого ви любите? Аниматроників.
Аніматроніки? Я що, в той піцерії? Стоп, а чого я такий високий? А? Ну, як вам ця серія? Я знаю, що ви її чекали примерно 2 місяці чи 3. Ладно, все рівно. Ну, вибачте, чуть-чуть лентяй наш актер, який озвучує Фоксі, і не тільки. Ну ладно, я вже зробив сьому серію, ждіть восьму. Я вже розробляю сценарій, може, вже зробив, смотря коли ви бачите це відео. Ну ладно, що вам можу сказати? Будь ласка, підписуйтесь, ставте коментарі, я всі коментарі обов'язково читаю. Можете написати якісь поради для відео. Я їх всіх обов'язково прочитаю. Не знаю, що ще сказати. Навірно, на цьому буде вже все. Хоча, хотів вам сказати, у нас буде нова рубрика. Дуже прикольна рубрика. Її немає ніяких описання і так далі. Дуже офігенно, жду, щоб ви почекали. Скоро вона буде, карта вже достраюється. Ну ладно, що можу сказати про зомбі-апокаліпсис? Його, мабуть, не буде, карта лагає. Ладно, пока.